Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Букмекери оцінили шанси України на перемогу в Євробаченні 2013. В США оголосили лауреатів Пулітцерівської премії. Океан Ельзи презентували новий кліп. У Києві покажуть раніше заборонені фільми українських класиків. У букмекерських конторах станом на середину квітня українська учасниця Злата Огнєвіч ділить третє місце з Діною Гаріповою з Росії. Лідером у букмекерських конторах на даний момент є датська виконавиця Емілі де Форест з піснею «Only Teardrops».
How many times can we win and lose? How many times can we break the rules between us? Only teardrops. How many times do we have to fight? How many times do we get it right between us? Only teardrops.
На другому місці норвезька співачка Маргарет Бергер з її «I Feed You My Love».
Now I can't see the whole world is mine. I can't touch and feel. I feed you my love.
Трійку замикає Злата Огнєвіч із піснею «Гравітація». Її ставка 12 до 1. Стільки ж, скільки у росіянки Діни Гаріпової з її піснею «What If».
What if we all opened our arms? What if we came together as one? What if we aimed to stop the alarms? What if we chose to bury our guns?
Нагадаємо, з 14 по 18 травня в шведському місті Мальме проходитиме найбільший європейський пісенний конкурс «Євробачення». Представниця України Злата Огнєвіч виступить на конкурсі під номером 7 у першому півфіналі, який стартує 14 травня 2013 року.
I'm like a butterfly, spinning round the sword as if today I should have stayed at home.
Як повідомлялося, наприкінці березня авторитетні букмекерські контори відводили українці Златі Огнєвіч за різними прогнозами 7-9 місце. Пуліцерівську премію в галузі художньої літератури отримав американський письменник Адам Джонсон за роман «Син повелителя сиріт», який був опублікований в 2012 році. Дія роману розгортається в Північній Кореї і присвячена історії хлопчика, який виріс у дитячому будинку, керівником якого був його батько. Коментуючи новину про отримання премії, Джонсон висловив надію, що люди, які прочитали його книгу, задумаються про те, що відбувається в КНДР. Жителям Північної Кореї не дозволяють розповідати їх власну історію, значить, за них це повинні зробити інші, цитує його слова USA Today. Письменник працював над романом протягом 3 років і їздив заради цього до Кореї. В області журналістики найбільше число премій отримала газета The New York Times, у тому числі за репортаж про багатство китайської політичної еліти. Співробітники цього видання перемогли в номінаціях за видатне розслідування, за майстерність, за міжнародний репортаж, а також за нарис. Премію за новинну фотографію присудили агентству Associated Press за зйомки громадянської війни в Сирії. Двічі відзначена газета Star Tribune Міннеаполіс в номінаціях за висвітлення місцевих новин та за карикатури. Журналіст газети Sun Sentinel Флоріда нагороджений у номінаціях «Служіння суспільству», The Denver Post за видатну подачу сенсаційного матеріалу, The Wall Street Journal за коментар, журналіст The Washington Post за художню критику, Tampa Bay Times за редакційний коментар, Agency France Press за художню фотографію. Великою несподіванкою стало присудження премії в галузі журналістики в категорії за розкриття національної теми. Її одержали журналісти невеликого сайту Inside Climate News, який висвітлює екологічні новини і живе за рахунок пожертвувань інтернет-користувачів. Найвидатнішим твором в галузі музики визнана композиція «Партітра for Eight Voices» Каролін Шоу. Премію в категорії «Нехудожня література» отримала книга Гілберта Кінга «Диявол в гаю». Пуліцерівська премія – одна з найпрестижніших нагород США в галузі літератури, журналістики, театру та музики. Премія вручається щорічно з 1917 року в Нью-Йорку в 14 категоріях в галузі журналістики, у 6 категоріях в літературі та в номінації за видатний музичний твір. Також вручаються спецпризи. Переможці отримують по 10 тисяч доларів. Група «Океан Ельзи» презентувала новий кліп «Стріляй» на другу синглову пісню з підготовлюваного до випуску альбому «Земля». Режисером відео став британець Майк Брюс, відомий своєю роботою з Ноелем Галахером, Black Mountain та іншими зірками поп і рок-музики. Треба не боятися робити останній крок. Ось така ідея пісні, розповідає вокаліст «Океану Ельзи» Святослав Вакарчук. Зброя – це не обов'язково пістолет, і коли ми говоримо про «стріляй», не обов'язково згадувати дебати в американському конгресі про застосування зброї. Стріляти можна всім – словом, справою, вчинками. Часто люди бояться зробити останній крок і тягнуть багато років. Треба мати мужність зробити цей останній постріл.
Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок? Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни.
Нагадаємо, що реліз восьмого у дискографії Океану Ельзи лонгплея відбудеться 15 травня. У роботі над диском музикантам допомагав британський саунд-продюсер, володар трьох нагород Гремі Кен Нельсон. До складу «Землі» увійдуть 12 треків. Альбом вийде на CD, а також буде доступний для покупки в цифровому форматі. Перший сингл альбому «Земля», пісня «Обійми», був представлений в лютому цього року. Автором відео на цю пісню також виступив Майк Брюс.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Слідом за презентацією альбому музиканти Океану Ельзи вирушать у тур спочатку по Україні, а з осені 2013 року по країнах СНД і Північної Америки. У столичному кінотеатрі «Київ» 23-24 квітня відбудеться перша серія показів дебютних та короткометражних робіт класиків українського кінематографа в рамках проєкту «Великі короткі метри». У добірку увійшли фільми режисерів-шестидесятників, частина яких була заборонена в радянський час з ідейних міркувань. В програму першої серії показів увійшли знакові дебюти, зняті в Україні в 1925-73 роках. Серед 16 відібраних кінострічок слід відзначити київські фрески Сергія Параджанова, зйомки якого дирекція кіностудії прийняла рішення припинити після кінопроб. Лише завдяки хитрості оператора Олександра Антипенко від картини залишилися 15-хвилинні кінопроби, які він видав за свою дипломну роботу. За курсову роботу «Та, що виходить у море» Леонід Осика був публічно звинувачений у екзистенціалізмі, занепаді та запозиченні у нової хвилі. Незважаючи на думку керівництва студії, режисер відмовився переробляти фільм. Фільми Параджанова і Осики побачили світ лише наприкінці 80-х років. Стрічка Віктора Греся «Хто помре сьогодні» вважалася втраченою, поки не була відновлена режисером у 2007 році. Також до програми увійшли «Ягідка кохання» Олександра Довженка, «Діти і голуби» Олександра Муратова, «Весняний дощ» Кіри та Олександра Муратових, «Як мотузочок не в'ється» Леоніда Бикова, Наталі Володимира Савєльєва та інші. Друга серія показів стартує восени 2013 року і хронологічно охопить період з 1975 по 1990 роки.
У третій серії будуть показані короткометражні фільми незалежної України. Покази відбуватимуться за участю режисерів і акторів представлених фільмів. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!